Вибач, вільний, але ти невчасно. Ми сьогодні не торгуємо.
Так, вали нахер! І двері за собою прикрий.
Не торгуємо, але поговорити можемо. Лише недовго. Сам бачиш, що тут відбувається.
Я шукаю доктора. Мені сказали, ви можете знати, де він.
І ти теж на цих уйобків, сука, працюєш. А ну відповідай!
Опусти ствол. Негайно. А ти, вільний, скажи, нащо тобі доктор?
Я стрільця шукаю, а доктор знає, де його знайти.
Не знаю, нащо тобі стрілець, але навіть доктора знайти непросто. Ніхто не знає, де доктор оселився. Знаємо лише, що він допомагає пораненим і людям, і мутантам. Років зо 5 тому він мені життя врятував.
Що ж він сивому не поміг, доктор твій? Зайнятий був, кровососу мацака на сраку пришивав. Чи мисливець гірший за тварюку, а?
Не допоміг, значить, не зміг. Або не захотів. А може, найманці його вже самі знайшли.
Розкажи більше про доктора.
Може, ще пісню заспівати? Спочатку наймам розкажи, тепер вільним.
Гірше вже не буде. Доктор – це місцева легенда. Де його знайти, ніхто не знає, але якщо ти поранений, він сам тебе знайде і допоможе. Ну, зазвичай допомагав.
А я тобі кажу, це все доктор. Ми його тваринок б'ємо, от він на нас і обізлився.
Дурень ти, шершню. Доктор мені життя одного разу врятував, а я тут уже 10 років полюю.
І все ж, з чого мені почати пошуки?
Сивий мав полювати там, де доктора бачили. Щоправда, давно, але кращих зачіпок у мене нема. Якщо це були найманці, то, може, вони щось по собі лишили.
Так от нащо ти тут ляси точив 2 години? Вирішив вільного відправити галявину обшукати?
Ти, сталкере, шукаєш доктора, а я виродків, які сивого вбили. От і допоможемо одне одному.
Не слухай його, вільний. За замовленням Миклухи пішло двоє. Сивий і новенький. А повернулися? От, сам бачиш. Нечисте тут діло. Підеш, теж не повернешся.
Дякую за попередження і допомогу.
Якщо це найманці, будь обережний. А якщо не вони, то ще обережніший будь.
А ліпше вали звідси, поки не пізно. І поки ще можеш.
Що ходимо?
Щось тут не те.
Я щось чув.
Аномалія глушить сигнал. Докторе, не виходь. Де б ти не виходь. Найманці шукають тебе. Я їх бачив біля села. Боляче.
Сталкере, ти що тут робиш? Боляче ж як.
Я шукаю доктора.
Ми теж його шукали. А тепер він сам нас знайшов. Нас прислали сюди знайти доктора. Я казав вовкодаву, що не треба з цим замовником працювати. Ми ж його навіть не бачили ніколи. Я думав, що ми тут як у Бога за пазухою. Аномалії, радіація. Він через неї напролом попер, розумієш? Там лічильник плавиться, а він іде собі як на прогулянці.
Він це хто?
Доктор, це він усе. Це він мисливців убив, а потім по нас прийшов. Знає, що ми на нього полювали. Я навіть нічого зробити не встиг. Він спершу двох зі снайперки поклав. Раз, раз і все. Нема пацанів. А потім через радіацію попер. Я в нього двічі влучив. Чуєш? А йому похер. Взагалі. А потім він просто підійшов і впритул. Я всі аптечки використав. Я ж не переживу цього. А?
Ось, тримай. Допоможе протриматись.
Дякую тобі, вільний. Хоч би хлопці швидше повернулися.
Група Альфа, ми засікли його на кладовищі. Потрібна допомога. Я повторюю, блядь, пиздуйте всі сюди!
Він же їх усіх порішить. Сталкере, ти мусиш їм допомогти. Він їх усіх перестріляє нахер.
Він убивав їх не з власної волі. Моноліт підказав йому, що мене краще ловити на живця. І добити його я тобі не дозволю. Досить смертей.
То он який на вигляд справжній доктор.
Ти знаєш його, монолітівця?
Бродяга. Його ім'я Бродяга.
Хороше ім'я, чесне. Отже, ти шукав доктора. Ти знайшов його. Що тобі треба?
Мені потрібна інформація про стрільця. Я знаю, що ви були знайомі.
Не думаю, що стрілець навчився повертати життя. Тому нам доведеться діяти самим, щоб допомогти бродязі. Усе інше потім.
Думаєш, йому ще можна допомогти?
Це той випадок, коли бродязі пощастило бути монолітівцем. Йому допоможе те, що не допоможе таким, як ми. Я позначив тобі колишній монолітівський шпиталь. Якщо вони відрили старі схорони, то там можна буде знайти регенератор. Монолітівців, звісно ж. Я попрошу тебе зберегти їм життя і не добивати поранених. Але вибір за тобою, сталкере.
Чому тебе так хвилює його життя?
Тому що у нас немає нічого, крім життя. Хай би яким поганим воно не здавалося. Не марнуй час.
Як довго ви були знайомі?
Недовго. Я зустрів його на Дикому острові, коли він був ще людиною.
Він був тим, у кого забрали все. Минуле, здатність боротися і навіть ім'я. Ми здатні на все, аби приховати свої помилки.
Ви про що?
Група вчених працювала роками, щоб підключитися до ноосфери інформаційного поля Землі. Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу. Це був поворотний момент і не тільки для науки, для долі людської раси. Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Він сам. Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах. Звичайно ж, не можна було дозволити, щоб таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та інші темні справи виповзли назовні. Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково.
Але й дурні приходять до однакових висновків. І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому. Зону за нашим образом і нашою подобою.
Ви ж були там, вірно? У проєкті свідомості.
Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту одна капсула залишилася пустою. Восьма. А може, перша капсула доктора Кайманова. Моя капсула. Ось ти і розкрив ще одну таємницю зони, сталкере. Найбільш незручну. Доктор Кайманов, радий познайомитися.
Учені, про яких ви казали, свідомість. Вони все ще живі.
Цього не може бути. Ні-ні, стрілець добрався до них ще у 12-му році.
Я поговорив з представником через візіограф у Малахіті. Вони продовжують існувати у вигляді якоїсь тонкої матерії.
Тонка матерія! Але це неможливо! Це означає, що все продовжується.
Що ви знаєте про тонку матерію?
Теорія Валентина Даліна, керівника С-свідомості. Вочевидь, зараз в образі представника. Колись він насміхався з моїх роздумів щодо існування ноосфери, а я був абсолютно впевнений, що тонка матерія антинаукова.
Зрештою, я виявився правий. Але якщо він також був близький до істини, це змінює все. Згідно з його теорією, в тонкій матерії може зберігатися відбиток особистості. І якщо ти стверджуєш, що представник цілком реальний, то їм це дійсно вдалося.
До мене з представником говорив лише стрілець. Давно, у 2012 році, до смерті з свідомості. Він зміг дістатися центра зони і повернутися неушкодженим.
Отже, стрілець знає про тонку матерію більше за мене. І про всі технології, які Ес-свідомість встигла освоїти за 6 років своєї бурхливої діяльності. Може навіть бути, що він досліджує їх дотепер.
Я хочу з'ясувати, чи реальна тонка матерія. Такі речі не можна залишати на віру.
Науковий метод – це не просто експеримент. Це його повторюваність. Я знаю, як можна перевірити мої здогадки. Ех, якби лише Валентин бачив мене зараз. Може, і бачить. У лабораторії під орбітою ми проводили експерименти з під'єднання до ноосфери. Тоді нічого подібного до життя після смерті я не спостерігав. Але тепер, коли є зона... Думаю, заради істини варто ризикнути. Але спершу треба забрати картриджі із сигнатурної станції в іншій лабораторії, X3 на кордоні. Минуло 20 років, і ті входи до неї, про які я знав, давно зруйновані. Але сталкери завжди знаходять шляхи. Поговори з Сидоровичем. Він заправляє на кордоні. І міг чути пару таких історій про X3. Код від комірки з картриджем я надішлю. Забереш його, відправляйся на орбіту. Щасти.